В димах біди, в щоденних потрясіннях живої віри промінець не щез. Звучить сьогодні пісня воскресіння, лунає між людьми Христос Воскрес. До Нього із подякою ідемо, Він той, хто світ цей полюбити зміг, відкрив дорогу знову до Едему і смертю смерть навіки переміг. Його страждання досі не забуті, Христос немало мук страшних зазнав, пив чашу без агресії і люті, і на Голгофі тяжко помирав. Із ран струмками чиста кров стікала, сам Бог за сином сльози лив в той день, і ангели у небі не співали, тоді святим було не до пісень. Ісус так полюбив земну людину, щоб дати їй спасіння і любов, гріхи забрати, кинути за спину, тому дорогу до кінця пройшов. Помер він та воскрес через три ночі, побачили ми диво наяву, збулися вранок той слова пророчі. Христос тоді промовив: я живу. Живу я, не лякають лапи смерті, програла в битві назавжди вона. Живу, і мною всі прокляття смерті, в серцях людей хай розцвіте весна. Живу, мені вже більше не вмирати, ім'я моє в душі благослови. Воскрес і буду вічно царювати. Я переміг, живу, і ти живи. Хай ворог сумнів у тобі не сіє, воскресне на любові, для любові назавжди. Не дай своїй погаснути надії, на битву нині впевнено іди. І я сам за тебе стану воювати, мені переживання відкривай, зумієш нездоланне подолати, зі мною переможеш, пам'ятай. Христос воскрес, чого бояться нині, не принесе вже ворог більше втрат. У Бозі сильні, впевнені, єдині, у ньому кожен з нас, сестра і брат. Велика радість – це йому служити, а хто не з ним, запрошення прийміть. Не просто існувати тут, а жити. Воскресніть і для Господа живіть. Амінь.